Приклад святкування Всесвітнього дня здоров'я продемонстрували в Івано-Франківському базовому медичному коледжі. Провели змагання серед студентів. Директор освітнього закладу звернувся за співпрацею до департаменту молодіжної політики і спорту міської ради. Спільно провели спортивний день. Задіяли і міський центр «Спорт для всіх».
Ми вважаємо, що це акція в першу чергу добровільна. Чому? Тому що сьогодні Всесвітній день здоров'я. І хоча він має свою назву «Переможемо цукровий діабет разом», але якщо не буде фізичної активності, якщо медичний працівник не буде пропагандистом здорового способу життя, ну то скажіть мені, будь ласка, який це може бути медик? Це взагалі пуста трата часу. І ми вважаємо, що привити ще у наших студентів на самих початках любов до фізичної культури, до фізичної активності, з тим, що вони стали пропагандистами здорового способу життя в майбутньому, це наше основне завдання.
В рамках відзначення Всесвітнього дня здоров'я сьогодні спільно з базовим медичним коледжем, Департамент молодіжної політики та спорту, а також міський центр «Спорт для всіх» вирішили провести такі невеличкі спортивні змагання. Студенти коледжу будуть змагатися в естафетах з використанням сучасного обладнання дитяча легка атлетика ІАФ. Ну, в принципі, це будуть нескладні естафети, змагання будуть командними, і ми сподіваємося таким чином залучити студентів до здорового способу життя, адже вони, як майбутні лікарі, як ніхто, знають важливість спорту для здоров'я в цілому.
Якщо департамент буде з такою зустрічною пропозицією виходити, а так як я місто дуже поважаю, бо я в місті був 5 скликань депутатом міської ради, і якщо буде така пропозиція, ми раді, тому що це є з іншої сторони визнання наших якихось заслуг перед фізичним <laughs> вихованням, розумієте, ну і якоїсь нашої роботи.
Студенти коледжу змагались у складі 8 команд. За нагороди боролись у 6 командних естафетах.
Перемога була дуже важкою, тому що конкуренти всі наші гідні супротивники. Ми всі медики, ми не спортсмени. Ми всі рівні, але сьогодні переміг сильніший.
Та швидше не за нагороди, а за приклад здорового способу життя виступали майбутні працівники медицини.
Зараз в нашій нації багато людей, які хворіють дуже часто. Тому нам потрібно займатися спортом, щоб підтримати себе в формі і бути здоровим.